Як ви повертаєте українців додому?
Дякую. Я думав, це питання буде від журналістів, але тим не менш я розумію, що це в тому числі всіх хвилює. Коли юридично в 23-му році я був визначений як людина, яка відповідає за імплементацію пункту 4 піс-формули президента України, це повернення якраз всіх незаконно затриманих, депортованих громадян України. Я умовно розділив цей напрямок на три категорії. Це повернення українських дітей, повернення цивільних і повернення військовополонених. Чому ми це зробили? Тому що нам треба різні підходи для повернення трьох категорій громадян України. Що було зроблено по дітям і як нам це вдається? По дітям ми провели декілька засідань робочої групи, де ми обговорювали як питання повернення українських дітей, так і цивільних і військовополонених. Цю робочу групу очолює, окрім України, Канада і Норвегія. Вони представлені на технічному рівні в Києві послів своїх країн. Сьогодні у мене буде чергова зустріч з представницями Канади і Норвегії, де ми будемо обговорювати наступні наші кроки. Під час 4 зустрічей у нас перебувало більше ніж 50 країн і представників всіх найбільших організацій. Як результат, по питанню повернення українських дітей створена міжнародна коаліція країн щодо повернення українських дітей. Входить 39 країн, я не буду їх перечисляти, це інформація є, якщо треба, ми готові її надати. Є країни, які не готові ставати членами цієї коаліції, але під час перемовин ми знайшли для них новий механізм, як вони можуть приєднатися до цієї роботи. Це отримати так названий статус наглядача, observance. Станом на зараз у нас є країни, які не приєднались офіційно до міжнародної коаліції, але вони отримали такий статус. У нас так само є міжнародні організації, які так само отримали такий самий статус. Полоненими повернути 3110 громадян України, серед яких 161 людина – це цивільні. Щодо дат, останнє повернення відбулося у нас 28 червня, ми повернули 10 цивільних. 25 червня відбувся останній 53-й обмін військовополонених.
Ми провели більше ніж 5 тисяч моніторингових візитів по напрямкам. Я не буду зупинятися, але хотів відзначити напрямок сектору захисту прав громадян України, сектору безпеки і оборони. Ми окремо провели моніторингові перевірки 833 військово-лікарських комісій, які діють на території України. Це взагалі питання зараз номер один, це діяльність ТЦК СП, це звернення від громадян. Я переконаний, у вас будуть запитання, буду готовий це коментувати. Ми саме працівниками нашого офісу повернули 129 українських дітей. Загальна цифра дітей, яких ми повернули, це 736. Це діти, які повернені в результаті співпраці між державними органами, громадянським суспільством, громадськими організаціями, міжнародними партнерами. Багато кого я станом на зараз не можу публічно показати, але нам допомагають дуже багато країн, я так скажу. Країни, є окремі організації, в тому числі міжнародні організації, які нам допомагають повертати українських дітей. Чи ми готуємось до повернення наступної групи українських дітей? Так, готуємось. Я не можу назвати вам дату. Я взагалі коментую повернення громадян України, коли громадяни України вже в Україні. Бо у нас були, на жаль, такі негативні випадки, коли ми наперед публічно показували якусь роботу. На жаль, після того Російська Федерація блокувала повернення саме цих громадян. Щодо наступних кроків, щодо дітей. Я вважаю, що ми будемо продовжувати інформаційну кампанію, показувати, що дії Російської Федерації по відношенню до українських дітей – це геноцид. Друге – це напрацювання нових ордерів на арешт проти нових представників російської влади. Не тільки Путін і Львова-Білова приймали участь і приймають участь в депортації українських дітей. Насправді список, він є дуже великий. І з одного боку ми тут працюємо над тим, щоб по відношенню до цих громадян Російської Федерації вводились санкції, з іншого боку працюють представники МКС разом з нашими правоохоронцями, які напрацьовують подібні алгоритми видачі ордерів на арешт. Приблизно 90% українських військовополонених цивільних заручників, поки вони перебували в російському полоні, піддавались тортурам. Останнє повернення 75 наших героїв-героїнь, звіт ООН, що всі 100% повернутих були під тортурами, включаючи сексуальне насильство.
Дві категорії, які є пріоритетними для повернення. Перше – це важко поранені військовополонені. Росіяни їх не повертають. Вони взагалі повинні повертатись не через процедуру обміну, а через процедуру репатріації. Росіяни це не роблять, знову ж таки порушують. І друга категорія – це жінки. За нашою інформацією, більше ніж 400 українських жінок в статусі військовополонених залишаються в російському полоні. Неодноразово ми піднімали питання, я особисто спілкувався з Москальковою для того, щоб організувати окремий обмін повернення саме жінок. Вперше, коли я з Москальковою зустрівся, це було 17 жовтня 2022 року, тоді якраз нам вдалося домовитись, і під час цієї зустрічі нам повернули 108 українських героїнь. Ми працюємо над тим, щоб організувати другий такий великий обмін, де повернуться українські жінки, українські героїні. Нам допомагає Об'єднані Арабські Емірати, ми публічно можемо про це сказати. Ми напрацьовуємо нові інструментарії, як захистити права військовополонених, поки вони залишаються в російському полоні. Це і запрошення моїх колег відвідати Україну, відвідати російських військовополонених і так само здійснити подібний візит на територію Російської Федерації. Неофіційними, не підтвердженими, але за тими даними, які ми накопичили, саме наша інституція, я публічно кажу про те, що більше ніж 14 тисяч цивільних громадян України знаходяться в російському полоні. В це число включаються громадяни України, які були затримані Російською Федерацією, починаючи з 2014 року на території Автономної Республіки Крим. У нас є окремий список. На території Донецької і Луганської області у нас є окремий список. І після початку повномасштабної агресії на території всієї України, яка перебувала або, на жаль, перебуває під тимчасову окупацію Російської Федерації, також у нас окремий список. Навіть от Київщина, яка була найменше під російською окупацією, за нашими даними, більше ніж 600 цивільних громадян України потрапили в російський полон, тільки з Київської області. Чому це найважча категорія для повернення? Перше, згідно міжнародного гуманітарного права ми не можемо проводити обмінів. Таке визначено виключно для військовополонених. Друге, всі розуміють, що не так багато громадян Російської Федерації, кого хоче забирати Російська Федерація, проводити хоч якісь перемовини щодо цивільних. Третє. Судові вироки. Вони виносять величезні за термінами судові вироки проти наших цивільних громадян, звинувачуючи їх в шпигунстві, в терористичній діяльності, фінансуванні терористичних організацій, будь-чому. Саме головне для них це дати, перепрошую за цей термін, дати такі великі терміни ув'язнення. 15 років, 17, 18, 20, 25 років. У нас є випадки, коли навіть були затримані діти, щодо яких зараз проводяться слідчі дії. Це громадяни України, які не досягли 18-річного віку, які так само можуть отримати довготривалі тюремні строки. Також у нас є два випадки, коли двох хлопців в Бердянську розстріляли. Це були діти, згідно законодавства, не тільки нашого, а й російського. Тобто це були неповнолітні, яким не було 18 років. І навіть не дають можливості забрати тіла цих двох хлопчиків для того, щоб їх поховати тут, на території нашої держави. Щодо великого обміну. Чи вірю я, що в найближчому майбутньому буде великий обмін? Ні. Поясню чому. Різниця в цифрах. Так, вона дійсно є. На території Російської Федерації набагато більше затриманих громадян України. Чи ми його обговорюємо? Так. Чи обговорюємо ми його з нашими партнерами? Так. Чи я бачу, що партнери підтримують нашу позицію? Так. Чи бачу я готовність Російської Федерації це зробити? Ні. Вони готові, на мій погляд, принаймні я можу казати про ті канали комунікації, які є особисто у мене, там, Москалькова і не тільки Москалькова. Вони готові проводити обмінні процеси, вони готові розмовляти про всі категорії громадян України, але я не бачу готовності проводити швидких, великих обмінів. Знову ж таки, для когось повернення 10 людей – це дуже маленький, 100 людей теж маленький, але для росіян це великий обмін. Взагалі виходив з того, що я пропонував російській стороні: добре, давайте відійдемо, от у вас там свої якісь критерії, у нас Женевські конвенції, нам, здається, все виписано, все чітко. Давайте просто відійдемо від якихось там сталих практик і започаткуємо, можливо, нові підходи. Хто довше в полоні, той раніше виходить. Зрозуміло для всіх?
Зрозуміло. Це чесно по відношенню до всіх? Мені здається, чесно. Якщо військовополонені знаходяться декілька років, давайте їх віддавати в першу чергу. При тому ми неодноразово бачили, я чув критику з боку родин, що подивіться, хтось потрапив в полон, побув місяць, два, три, і ви його повернули. А хтось роками, і ви не можете його повернути. Чому така несправедливість? А у нас несправедливість виключно через позицію Російської Федерації. Коли без жодних пояснень, от ти передаєш списки великі, от всі, хто у нас є в базах, неважливо, він за нашими даними особа, яка зникла безвісти, чи він підтверджений в полоні, чи він навіть за нашими даними 200. І такі у нас, до речі, є позитивні приклади, коли з числа 200-х нам Москалькова повідомляла, що вони поранені, але вони живі. Небагато, але такі випадки у нас є. Тому от ми передаємо всі ці дані, а потім без жодних умов і пояснень кажуть, не віддаємо нікого. Чому? Давайте інший список. Так ми ж вам всіх віддали. Ну, тоді чекайте, кого ми зможемо вам віддати. Проходить якийсь час, дають 3 людини. Кажемо, а решту? Ну, цих трьох ми готові вже підтвердити. По решті ще будемо думати.